Казка про допитливий розум. У чистому полі стояв будинок. Жив у цьому будинку чоловік. Звали його Якимом. Все своє життя він працював у полі. Орав, сіяв, поливав, удобрював землю. Одного разу дивиться Яким, біля його ганку стоїть дідок із сивою бородою, довгими вусами і сморшкуватим лицем. Доброго здоров'я, привітався дід і спитав. Чоловіче добрий, чи не даси мені води напитися та поїсти чогось? Я довго подорожую і притомився. Заходь до хати, запросив Яким. Все, що можу тобі запропонувати, це шматок хліба та кухоль квасу. І за це щиро дякую, відповідає подорожній. Зайшли вони до хати, сіли за стіл. Яким і питає: куди прямуєш? Ходжу по світу, відповідає дід. Дивлюся, як люди живуть, розуму набираюся. Працювати ти, бачу, не хочеш. Добрий кусень хліба, ось що важливо людині. Розум розумом, але ним ти ситий не будеш. Правда твоя, погодився старий. Знання не хліб, ними шлунок наповнити не можна. Знаннями наповнюють розум і душу. І що ж ти дізнався? І чого навчився? Цікавиться господар. Ну, дізнався я, що земля кругла. <laughs> Та яка ж вона кругла, перебив, сміючись Яким. Земля чорна та тверда. Я щодня на ній працюю. І хто-хто, а я про землю знаю все. Ще побачив я такі місця, що геть залиті водою. Стоїш біля води, дивишся, а їй кінця краю не видно. Називається така вода морем або океаном. І ходять по тій воді величезні човни та кораблі. Ха-ха-ха, сміється ще дужче Яким. Мастак те вигадувати. Вода, вона ж рідка, як по ній ходити можна? Втопишся тільки, та й усе. Побачив я ще таке диво, далі веде мову мандрівник, яке називається північним сяйвом. В північних краях ночами на небі з'являються різнокольорові веселки і міняються яскравим світлом на весь небосхил. І від цього сяйва вночі видно, як вдень.
Яким уже на стільці всидіти не може, так йому смішно. Нареготався до сліз і, витираючи рукавом сльози, промовив: "Я не помилився, знання сміх один". Нічого не відповів йому подорожній, тільки подякував господареві за частування і далі в дорогу вирушив. А Яким ще довго реготав, стоячи на ганку і дивлячись старому вслід. Не хотів Яким знати, що далі його хати діється, тому й жив один у злиднях та скруті. У Біблії написано: "Здобудь мудрість, здобудь собі розум". Приповісті 4.5. І ще: нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показати. Приповісті 16.2. Як ти гадаєш, чи правду розповідав подорожній? Чому Яким сміявся над дідом і не повірив йому? Чому дід не сперечався з Якимом? Як поводяться мудрі? Вони, напевно, голосно кричать і доводять свою правоту, так? А як поводишся ти, коли хочеш комусь щось довести?